And the Masters of the Universe! I am Adam, Prince of Eternia and defender of the secrets of Castle Grayskull.
Вітаю! Всім вітанечко. Викатали нам нового. Коротше, нова колаба. Не знаю з ким. З якою студією. Ну, коротше, мультик з вісімдесят третього року, Хі-мен. Він же недавно вийшов, я вдивився. Типу, сучасний, осучаснений. Я навіть подивився першу серію вісімдесят третього року перед тим, як <clears throat> зняти огляд на цього <laughs> прикольного, на перший погляд, дуже прикольного героя. А, значить, знаходимося ми на аккаунті мого клан-лідера Титану. Соціопати. Всім вітанечко, всім привіт. А, значить, забава смішна а, і дуже цікава а, по скілах. Значить, давай почитаємо його скіли. Атакує одного ворога, завдає додаткового удару ворогам з Альянсу Нечестя. Тобто він всіх з Альянсу Нечестя, хто не знає, це сюди. Альянс Нечестя — це у нас демони, смерди, темні ельфи, відступники. Він завдає додаткового удару з А один. Далі, дуже прикольно по склетах всяких. Шкода, що склет для нього сильна стихія, але е, штучка цікава. Далі, також заповнюю власну шкалу ходу на десять відсотків. На десять відсотків. Заповнюю власну шкалу ходу на два відсотки за кожен бонус, під дію якого перебуває. А, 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 шкода залежить від атаки і від здоров'я. А, тобто це герой, вже нам ця приписка каже, що типу я хочу бонусів, я хочу бонусів багато. Так, щось мені не подобається, знаєте, що, що я дуже маленький. <laughs> Так, а, це в нас називався удар Етернійця. А, значить, другий скіл – меч світла. Атакує одного ворога, перед атакою накладає на себе збільшення атаки п'ятдесят відсотків на два хода. Ігнорує кам'яну шкіру. Бу! Так мало героїв, які ігнорують кам'яну шкіру. Якщо атака призвела до смерті цілі, заповнює шкалу ходу всієї команди на тридцять відсотків. Шкода теж залежить від атаки і від здоров'я. На книжечках у нас перезарядка чотири ходи. Далі, третій е- скіл. Е, я маю силу. I have a power. Це в мультику, здається, він так кричить, коли перетворюється з звичайної людини на Хімена. А шкода цієї навички збільшується на десять відсотків за кожен бонус, накладений на цього героя до її застосування. На десять відсотків за кожен бонус. Максимум п'ятсот відсотків. Тобто урон можна збільшити від цієї навички аж на п'ятсот відсотків. Тобто всі бонуси, які накладаються, я так розумію, навіть ті, які вже пройшли, і, типу, зняли, вкрали, вони закінчились, неважно. Вони теж всі рахуються. Тобто максимум у нас скільки це виходить? п'ятдесят бонусів. Ну, значить, раз максимум так написали, то да, то такі п'ятдесят бонусів. І він має зарядити дуже больно. Це, цей скіл більше підходить до гідри. На гідрі ми його сьогодні тестити не будемо, оскільки, якщо він вам цікавий на гідрі, ви мені накидайте вподобайок, коментарів, я буду бачити, і, можливо, я ще <clears throat> домовлюся з Титаном, що ми його потестимо саме на гідрі, як демедж-дилера головного, тому що уф, виглядає мощно. Далі, КД на книгах три ходи. Далі, його пасивочка, Володар Всесвіту, збільшує власні показники атаки і здоров'я на п'ять відсотків за кожен бонус, під дією якого перебуває. Ну, максимум п'ятдесят відсотків. У нього всі скіли з припискою. О, ні, отут нема приписки. А два не збільшується від бонусів. А, але все рівно через пасивку він збільшує максимум п'ятдесят відсотків. Тобто це десять. десять. Оце, походу, під дію якого перебуває. Оце на момент удару, які на ньому є бонуси, оце залежить. А тут залежить до використання цієї навички всі бонуси, які на нього навішали. Накладає на себе посилення двадцять п'ять відсотків на два ходи на початку кожного раунду. Також накладає на себе посилення двадцять п'ять відсотків два ходи щоразу, коли здоров'я атакованого ним ворога, тобто ціль, яку ми атакуємо, падає нижче п'ятдесяти відсотків. Імунітет до закляку. Тобто цього героя не можна перетворити в камінь. Мітралка, привіт. <laughs> Мітралка, привіт. Цього героя не можна перетворити на камінчик. Аура скрізь швидкість, ой, швидкість усім двадцять вісім відсотків, а лише на арені. Сразу сюди напрошується ось цей бонус. Ось оцей вигнанець небес збільшує шкоду а, цим героям залежно від кількості накладених на нього бонусів. Не збільшується від отрути, випалювання, здоров'я бонус. Ну, коротше. А, це, якщо, блін, ну, з цією душою шестизірковою це буде щось. А, далі, йдемо тестити його урон. А, на жаль, а, це буде проходити без розлому. А, ми тестимо урон без розлому. А тут є... А...
Тут нема. Тора. Хотів порівняти його з Тором, але Тора тут немає, тому закрийся, йдемо тестити його. А, я ж не показав, як я його дію. Ну що це? Значить, давай таланти ось такі взяв. Взяв на контратаку, хотілося б ще цю контратаку, але не знаю. Взяв оцей талант на відкат навичок. Це більше для гідри, але я оце пішов, один бій на арені провів, і цей <laughs> дар спрацював. Один раз ударив, і воно відкотилося. А далі, одів я його в сет інтуїції, який ігнорить двадцять відсотків захисту ворога. І оскільки тут немає сету летальності, найкрутішого на цьому аккаунті, тому сет інтуїції. І, коротше, випадково я не цілився в прицільність, я цілився лише в дві шмоточки по біжі, але почав його збирати, одягати, і, коротше, вийшло п'ять частинок, що можна сюди закинути. Я подумав, нехай буде, тут буде плюс одне перехоплення, це все-таки захист від чогось, від якогось контролю, плюс це плюс один баф, бонус на нас, який буде висіти. І плюс цей бонус буде висіти, допоки не попаде цей герой під контроль. Тобто цей бонус просто так не зникає. Ну і плюс швидкість він дає, ну точність то вже, тут йому точність не треба, але, а, значить, а, що одітий, а, значить, дивіться, а, тапки на швидкість фарбовані на здоров'я, пузо здоров'я фарбоване в здоров'я, рукавиця критична шкода фарбована в критичну шкоду. Чому саме таке? Тому що я пробував пузо і тапок взяти, ну, типу пузо атака, атака, тапок швидкість атака. Пішов, потестив, він б'є майже однаково, різниці я майже не замітив між атакою і між здоров'ям. Можна навіть списати на похибку, тому що там я ходив у вежу, там були червоні йому герої, він десь бив слабкі удари, тому я пробував і так, і пробував і зі здоров'ям, і з атакою. Коефіцієнти не скажу, тому що герой вже залитий книгами, коефіцієнти вирахувати вже буде важко по цьому. Так що я пробував його і так, і так. Якщо ви пробували якось інакше, напишіть в коментарях. Буде цікаво почитати. Шмот не супер-упер крутий, але все-таки вище середнього це гарант. Навіть, ну, типу, навіть для мого аккаунту цей шмот виглядає досить круто. Але не самий топовий, скажу одразу. Як бачите, ще дві навіть сині шмоточки, три навіть сині. Тут ще можна пофарбувати в критичну шкоду, на жаль, на аккаунті немає. Немає перековки. Ну давай, один раз, я думаю, титан не дасть по пальцях за один раз. Воно перекувалося, але тільки що я замітив, знаєте що? Що не вистачає малих банок. Десять.
Ой. А фармиться? В цей аккаунт фармить? Якщо фармить, то я піду зараз нафармлю дрібних. Фармить. One moment. Так, ну що, дофарбував. О, дофарбував. Дофармив. Дофармив. Давай, фарбуємо на максимум. Це ще плюс дванадцять критичної шкоди. двісті сімдесят два. Так, все відволікають мене, відволікають. Отже, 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 двісті сімдесят два. А, пішли, пішли кудись пробувати. Іду судна вежа. Тут безкоштовні спроби. Давайте йдемо на який. Ой, на цей дев'яносто дев'ятий поверх. А, значить, д-, а, показую вам урон. Урон, урон, урон. А, за А три з двома бонусами, з двома. Ну, убили. сто тридцять чотири, але давай тоді на інший, там, де нема тімапа, <clears throat> щоб просто швидше виходити з бою. Я пробував на десятому, ні, на одинадцятому поверсі. Там такий же урон, так, тут багато червоних, але нехай. А там плюс-мінус такий же урон виходить. сто тридцять, сто тридцять в середньому було без бонусів. сто тридцять. О, тут нема червоних. Ну. Ось сто тридцять. Якщо подивитися, припустимо, на Галину, то їй влітає тридцять одна тисяча майже. Ще раз. Ну, бачите, да? Тепер е, натикуємо бонусів йому в кампанію. Е, тут офігенно зайде до нього в пару Сіфі. Круто, але Сіфі немає на аккаунті. Сіфі немає на аккаунті. Е, і немає Лідії на аккаунті. Тому, на жаль, я не можу вам показати максимальний розлом. З роз... Максимальний урон з розломом. Але кого ще взяти? Кого є ще бо... Мітрала. О. Тепер давай натикаємо а, бонусів і подивимось, скільки він вдарить з бонусом. Я тут, по-моєму, лишнє вийшло. Так, ну і з бонусами. І ні. Різниця видно одразу, правда? А ще як дати розлом, то вони би всі впали. чотириста шістдесят вісім. Давай ще раз.
Ну і давай. Кидиш! сто тисяч у Галину, а до цього було тридцять тисяч. Різниця є? Різниця є. Давайте подивимось, скільки він ще б'є а, з бонусом і без бонусу з А два. І, можливо, з А один. Так, А два б'ємо в Галину. В нього пасивка, нагадую, плюс від бонусів, тому б'ємо за два у Галину. Ну, шістдесят один. От А два мені щось його е, трохи виглядає слаб, слаб, слабеньким. шістдесят, е, масуха значно. шістдесят. Тепер давай дивитися без бонусів. Без. Ну, половина майже. Майже в половину. З А один двадцять два. Давай тепер глянемо А один з бонусами. І... Хто ще був? Анаю. Трала. Тепер давай з бонусами. Тепер давай з бонусами на сорок. Ну, з А один, як з А два, чуть-чуть слабше. А, ну, А три в нього виглядає круто. А три виглядає круто. А, отже, а, герой у нас швидше всього буде аренний. І тут є в нього така команда. Йдемо на класичну арену спочатку. Є в нього така команда. Спідпак, типовий спідпак. Тут є трохи бонусів. Але тут якби основний damage dealer Гізмак, а ми от Гізмаком бити не будемо, але будемо бафатися. Давай, баф. Баф.
Я перейду у другу форму і використаю там цей, цю штучку. А, кам'яна шкіра, кам'яна шкіра. А, склети, прикольно, що він зі смердів, але є один нюанс. Склети в нас будуть сильної стихії. Кди. Майже всю шкіру. Ну, половину від цього, окей. Це що дає? Значить, дві регенерації кладе. Та ну. З цим арманзом. Тепер б'ємо без бонусів. Диш, сто ка в арманза. сто ка в арманза. Да, це я гізмаком даремно зробив. Та йо-моє. Ну, дев'ятнадцять тисяч. тридцять за А один. А один. Ну. Хі-мен. Так, давай подивимося ще. О, давай оцю. Виглядає не ду. О, давай оця. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну. Так, що у нас тут ще є? О. Тобто бонуси, бонуси цьому герою треба бонуси. Це що? Вкрали бонуси. Чи не вкрали? А, ні, не вкрали.
Зараз ще додамо ще два бонуса. Диш. Давай. Ну, ну, Хі-мен. А що там, зайшов слабкий удар, чи що в крису я щось провтикав? В крису зайшов слабкий удар чи ні? Треба буде глянути в записі. Так, що ще? Ну давай ще тут якийсь дефний пак виглядає, да? Щити. На героях щити. Тільки один, два, три. Сім, сім. Давай. Ну, ну, слабкі два удара. Два червоних і два слабкі удара. Ні. А два? двадцять чотири тисячі слабкий удар. Ну давай ще на цих. Виглядає дуже круто і дуже прикольно. Причому, що, зважте, не самий топовий шмот і не дуже топові самі стати вийшли. Ну, такі, типу, середнячковий огляд. Ай, блін, ну ладно. Ню, сто шістдесят дві тисячі вартака. У мене Тор б'є іноді слабше. Хоча в мене Тор о, реально о, больно б'є. Хі-мен. Мотивчик. <laughs> Так. А... Що ще таке спробувати цікаве? триста шість. Чекай секунду, я гляну, чи є. Тут є жетони. Упс, не туди. У, диви, яка гарна пачка.
Давай додамо йому ще бафів. Цей ж додає бафи? Чи не додає? Додає ще союзників. І того у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім тепер. сімдесят тисяч у Тараса. Тарас відкис. Давай А два зараз. Не вбий. Добре. А два. Ну, сімдесят тисяч. Уху, I like it. I like it. О, ну під Харімою. А, не обігнали. До речі, нас захистила прицільність, але не захистила від перезарядки. Зато Гізмак може зробити отак. О. Але це спасе мене? По-моєму, не спасе. Не. Дві тисячі. Слабкий удар. Два бафа. Два тепер. Не. дев'яносто тисяч у Арманза. В Харіму не звернув увагу. Під двома бафами. Але до нього на цього, до того моменту наклалося багато бафів, які Арманз потім зняв, і вони до А три ж плюсуються. До А три вони ж плюсуються. Тут є ще таке щось мощне. Тому набирайте до, до нього, якщо ви його е, прикупите, обирайте до нього е, в команду е, баферів е, Сіфі, Ліліту, е, Мітрала. Вона дає їй баф атаки, але він сам себе, до речі, бафає за А три, так що. Ні. п'ятдесят чотири тисячі у цього, у скелетона. Ні, не будемо це робити. Хоча там є ще один скіл, який, здається, дає нам. Ні, не дає. А ну давай. А ну давай за А один. На. Плюс один удар за те, що він склет.
Слухай, я забув, як це ресається, чи коли він останній живий, чи не останній. А ну-ка, а ну-ка, на нього бонусів було накладено вже багато. Але е, оце все, що сумується, скидається після застосування. Так що не забувайте про це. двісті двадцять чотири. Ну, це макака. Це макака. А ну, сюди. Давай. Ну, дев'яносто одна тисяча у склета. Ну, непогано, непогано. Прикольний герой, цікаво. Герой, подивіться, як вони ще а, <laughs> цікаво співпали один з одним. А, як бачите, всього лиш навсього шістдесят тисяч вдалося дати йому сили через шмотки. Тому майте на увазі, шмотки не самий-самий топ, але вище середнього, мабуть, плюс-мінус десь так. Тут можна зафарбуватися, тут можна, можна шукати ще якісь кращі проки. Тут, тут як мінімум, так що... А ще як летальність дати. Або сет з міста. Це не туди. Або сет з міста. Згубність. Там, якщо дати а, шість частинок, то це взагалі тридцять п'ять відсотків ігнору захисту. Це дуже мощно. Герой вийшов, ну не знаю, на мій погляд, а, вийшов гарним Д Д, десь на рівні з Тором. Десь на рівні з Тором. Пишіть ваші враження. Як вам? А, напишіть ще е, стосовно гідри, якщо вам буде цікаво а, подивитися його на гідрі, тому що ключів на гідру а, зараз немає. <clears throat> Ми, ми цього тижня, здається, наступного по гідрі наш клан чилить, тому ми на розслабоні всі позливали, там мінімум скриню набили, та й все. А, якось так. Титан, гарно дякую тобі за надання аккаунта. Спонсорам окремим теж величезне дякую, тому пишіть там, я буду очікувати ваших реакцій стосовно гідри. Стосовно гідри. Ну і, звісно, гідра то хочеться максимальна, ну типу, четверта, четверта, якось так. Гарно всім дякую за перегляд. Не, не забувайте за вподобайки, за підписки і всім бай-бай!